Вітаю, це Софія Федина, і я знаходжуся у Київському апеляційному суді на Солом'янці. Тут мав бути на 14:40 розгляд справи Сергія Воливача, працівника управління державної охорони, якого звинувачують у тому, що він, згідно з даними флешки ФСБ, бачите, якісь отримував кошти для Петра Порошенка. Питання в тому, що окрім того, що вибивають, по суті, таким чином свідчення на п'ятого президента України, але я зазначу, що Сергію Воливачу і його двом побратимам встановили заставу без реальної аргументації, без реальних доказів мільярд гривень. Де там Крупа, де там Чернишов, що там з Міндічами? А нічого. А от тим, які сміли колись там працювати охороною і водіями в Петра Порошенка, то їх треба пресанути по повній, бо, може, вони вродять якісь свідчення. Сьогодні в апеляційному суді справа не буде розглядатися. Вчергове. Ну, так само, знаєте, як всі нормальні апеляції ніколи не розглядаються, тому що, не дай Бог, судді приймуть законне рішення. Не розглядається, бо нібито судді стало погано. Та всяке може бути. Але питання в тому, що хлопці вже який місяць сидять в СІЗО. Їх пресингують, на них тиснуть. Застави такі, що, ну, немає таких більше застав в Україні для жодного з корупціонерів чи державних зрадників. А їх і далі тримають під вартою. І справа далі переноситься. І за це все відповідає Володимир Олександрович Зеленський. Дякую, дуже дякую.